Багато років тому, ще в дитинстві, в юності, я любив задавати собі запитання, шукати відповідь на них. І от пригадую, коли грав у шахи, інколи ловив себе на думці, а як би на моєму місці вчинив Карпов, відомий тоді шахіст. Згодом я відкрив для себе цікаву річ. Коли ставиш уявне запитання авторитетній людині, яка знається на справі, відповідь приходить. І не завжди одразу, інколи через інтуїцію, інколи через слова інших людей, але завжди доречно і точно. Так я зрозумів, що наш розум і серце можуть знаходити відповіді, якщо ми вміємо запитати щиро. І з часом я відкрив ще більше. Є молитва, яка здатна відкрити всередині нас особливий стан. Якщо вимовляти її не просто словами, а з глибиною відчуття, тоді життя починає дарувати приємні моменти. Відходять страхи і тривожність. Складні речі стають простими й зрозумілими. Ніби відчиняються нові двері. Це схоже на друге дихання, на відчуття, що всередині нас оживає щось більше, світліше. Цю молитву я запозичив у Ілона Маска, а йому вона досталася від його бабусі. Але ця молитва йому допомагає жити, творити і не просто використовувати нові технології, а творити технології. І це мене вдохновило. За основу взяв я його молитву, переклав на українську мову і доповнив її так, як воно більш лягало на моє серце, доходило до моєї душі. Ви ж можете перекроїти її на свій лад. Але саме головне досягнути основного, щоб вона поселилася в вашій душі відчуттям. Відчуттям, що є щось більше за нас, яке оберігає, піклується про нас і додає нам мудрості, якщо ми прознаємо, що ця мудрість всередині нас. Я не люблю формальних текстів чи листівок, де звертаються до святих, чудодійних мощів чи особливих обрядів. Мені важливо, щоб молитва була живою, щирою і справжньою.
Я хочу поділитися нею з вами. Можливо, саме вона стане для когось ключем до спокою, ясності та внутрішньої сили. Бо ця молитва не просто текст, це місток до власного серця, до власних почуттів. Візьму смілість і скажу, що це місток до самого Творця, який в нас, а ми в ньому. Це складне поняття, і якщо на перший погляд не зрозуміло, це розуміння прийде трохи пізніше. Але воно приводить до відчуття підтримки, яка ніколи не залишає нас. Текст лише підтримка, лише напрямок. Він вкаже дорогу, але пройти її потрібно серцем. Справжня сила народжується тоді, коли ми переводимо слова у відчуття, коли текст оживає в нашій душі, перетворюється на переживання, на відчуття, яке піднімається над нашою свідомістю, тоді він стає живим. Молитву потрібно не лише промовляти, а й дозволити їй входити в серце, закарбуватися у ньому, жити у ньому. Лише тоді вона стає містком до Творця, до відчуття підтримки, яке ніколи не залишає нас. Я хочу поділитися цією молитвою з вами. Можливо, саме вона стане для когось джерелом сили, світла і нової надії. Мій Творець, Батьку Небесний, допоможи мені бачити те, що бачиш ти, любити те, що любиш ти, і робити те, що хочеш, щоб я зробив, відчувати та виконувати волю Твою. Дай мені сміливості направлятися туди, куди Ти ведеш, навіть якщо я не бачу весь шлях. І допоможи мені довіритися та прийняти, що Твій план краще мого, звільнивши мене від скудної мудрості та амбіцій людських. Амінь. Творіть самі і надихайте інших.